Добрий вечір, шановні. Сьогодні я побачив ось таку новину в телеграмі у Петрика. Якщо ви не знали, хто такий Петрик, то ось його YouTube канал, можете познайомитись. Він запустив свій аналог пікема на кс два Major, який у нас пройде в Копенгагені найближчим часом. Більш детальніше з постом ви можете ознайомитись в його телеграмі або в моєму телеграмі. Так, я створив свій телеграм-канал, так що підписуйтесь, кому не впадло. Суть же ж цього ж пікему в тому, що всі задоначені вами гроші йдуть на потреби ЗСУ. Можна купити, як я вже сказав, як і один квиток, так і більше. За участь в даному івенті ви матимете змогу отримати наступні призи. Це спортивні рукавиці, керамбіт, АВП, кепка Старладера, бойовий пропуск братці Фенікс та інші призи.
Ніхуя собі, блядь.
Всього їх буде дванадцять штук, і ви можете їх побачити на екрані. Крім того, він попросив поділитись інформацією для своєї ка ес аудиторії, що я, власне, і роблю. Давайте ж тоді перейдемо на сайт і подивимося, що там у нас цікаво. Реєстрація на сайті дуже проста, я використав свій Google аккаунт, підв'язав, закинув сюди п'ятсот гривень, придбав п'ять квитків. Ось як бачите, у нас іде Opening Stage, починається з дванадцятого березня, тобто сьогодні, Elimination з двадцять першого і так далі. Давайте ж тоді зробимо наші пікеми. Так, перше питання, яка з цих команд завершить Opening Stage без поразок три нуль? Цих команд найбільше мені симпатизують португальські бензопилки. Чесно, я би взяв їх. Хоча на папері самий сильний, то здається Cloud nine, але я в них не вірю. Все ж таки мені здається, що португали можуть здивувати. Тому особисто мій вибір будуть Португаль СОУ. Друге ж питання більш цікавіше. Яка завершить, яка з цих команд завершить Opening Stage без перемог? Отут мої думки розділяються. Це як можуть бути Legacy, південноамериканська команда в складі Coldzera, Lato, Домов, Некіс. По іменам ніби все окей, але ж це все ж таки Америка, там вони між собою тільки глину місять, тому справжній їх рівень ми побачимо тільки на самому турнірі. Крім того, у нас є Lynn Vision азіати, але особисто вони мені симпатизують, тому я їх не візьму в нуль три. Я хочу поставити або на дев'ять пант, або на Амкал. І все ж таки я виберу команду дев'ять пант на нуль три. Основне питання, які з цих семи команд пройдуть до наступної стадії. Це Cloud nine, скоріш за все, Furia, ENCE, Eternal Fire не знаю. Турки ніби і грають, а з іншої сторони не грають. Heroic, Apeks, Ecstatic, Lynn Vision, мені здається, вилітають. Pain, Монголи не знаю, Imperial не знаю, Кої теж. Ecstatic мені подобається. Давайте все-таки не Imperial. Я не претендую на якогось аналітика чи так далі. Можете помідорами не кидатись гнилими, я не сильно слідкував за цими командами. Особливо за південноамериканськими. Зовсім ні одної гри не бачив. Зробити пікем. Що ми вибрали? Яка залишить без поразок СОУ, яка без перемог дев'ять пант, І оці наступні команди, я вважаю, прийдуть до наступної стадії. Все, ваш pick'em прийнято, можете його редагувати. Так само, як і в КС. Можете придбати ще квитків та створити додаткові пікеми. Ось так. Шановні, якщо хочете підтримати ЗСУ, українську спільноту, купуйте тут pick'em, замість того, щоб купувати його в Steam. Перейдемо до домівки. Активовано квитків один. <clears throat> Я можу ще створити, поняв. На один pick'em один квиток. Окей, давайте тоді зробимо ще один. Якось так. Ось, в принципі, і все. Дякую за увагу. Долучайтесь до акції і всім до побачення. Не хворійте.